Всім вітаннячка! Ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні в нас проект StarkNet. Це фреймворк із відкритим вихідним кодом, спрямований на забезпечення масштабованості та анонімності децентралізованих застосунків на основі Ethereum. StarkNet функціонує як рішення рівня 2 Ethereum, використовуючи технологію Zero Knowledge Proof для вирішення проблеми надійності транзакцій і швидкості в мережі Ethereum. Zero Knowledge Proof дозволяє продемонструвати, що вона володіє точною інформацією, не розголошуючи будь-яку іншу інформацію. Це усуває проблеми з безпекою та покращує конфіденційність транзакцій у мережі Ethereum. Контракти та операційна система StarkNet написані мовою програмування Cairo. Ця мова дозволяє розробникам масштабувати та розгортати дапси або смарт-контракти будь-якої сфери, відповідно. За даними DefiLlama, StarkNet, вартість проекту StarkNet зараз оцінюється приблизно 13 мільйонів доларів. Значить, згідно сайту DepsLand, на сьогоднішній день в мережі StarkNet активних працює 5 мостів, 22 DeFi застосунки, 10 Games, 14 NFT, 6 Social, 18 інфраструктурних проєктів і 8 DAO. І, відповідно, деякі із проєктів можуть поєднувати в собі декілька. Згідно сайту CryptoRank, проєкт у нас назбирав 282,5 мільйони доларів. Значить, серед раундів інвестування було декілька раундів. Як ми бачимо, проштрафившися, Alameda Research скинули вниз, які інвестували 9,5 мільйонів доларів 1 липня 2022 року. А почалось взагалі інвестування з 10 травня 2018 року. Зібрали вони на seed-раунді 6 мільйонів доларів, куди війшли такі венчурні фонди, як Pantera Capital, Polychain Capital, Metastable, в общем, багато інших, і сам Віталік Бутерін. Далі наступний раунд інвестування був в липні того ж року, де вони зібрали 12 мільйонів доларів. Сюди інвестував Ethereum Foundation. Це прям конкретний такий факт на успіх. Далі, 28 жовтня 2018 року, знову був проведений раунд інвестування серії А, де зібрали 30 мільйонів доларів. Серед інвесторів виступили Paradigm, Sequoia Capital, Pantera Capital, Multicoin Capital, Consensus, Coinbase Ventures, в общем, самі хлопці. Далі, у 2021 році, в березні, також Paradigm, Sequoia, Pantera, в общем, ті ж самі знову додали 75 мільйончиків. І восени майже в тому складі знову було проінвестовано 50 мільйонів доларів. І відповідно завершилися ці всі інвестиції 25 травня 2022 року, внесли 100 мільйонів. Як ми бачимо, тут Sequoia Capital Paradigm. Головною ж темою сьогоднішнього нашого відео виконання активностей ранніх користувачів, за які проєкт відповідно обов'язково нас нагородить своїми токенами у вигляді airdropу. Сьогодні ми з вами вступимо в Discord, підпишемося на GitHub, YouTube, Twitter даного проєкту, встановимо гаманці ArgentX і Braavos. Далі внесемо токени Ethereum з мережі Ethereum Mainnet в мережу StarkNet через мости StarkNet, Orbiter Finance і LayerSwap. Купимо доменне ім'я на соціальному майданчику StarkNet ID і станемо ранніми користувачами DEX-сервісів, на яких ми зробимо обмінами і додамо ліквідність. Це JediSwap, MySwap, 10KSwap, SixSwap, ZKLend, Nostra, Protos. А також повзаємодіємо із двома NFT-сервісами. Відповідно, на цьому наші активності в цілому будуть завершені. Для ознайомлення з інформацією переходимо на сайт Starknet.io, де відповідно ви ознайомитесь із розділами, а також вивчите інформацію, яку предоставляє нам дана команда. Далі вступаємо в Discord, переходимо по посиланню, приймаємо запрошення, проходимо капчу. Тут нам потрібно доказати, що ми людина, а відповідно вказати тварину. Попадаємо на сторіночку в Discord StarkNet, де відповідно потрібно нам звичайним чином понакляцувати трошки оцих кнопочок. Кляцаємо тільки правильну кнопочку і нажимаємо зелененьку кнопочку Verify. Для верифікації потрібно перейти нам по даному посиланню і відповідно ввести отут знизу капчу. Як ми бачимо, капча каче, буквально 8 секунд дається на те, щоб можна було ввести оці циферки. Ну, тут потрібно трошки постаратись, скажу вам із практики, тому я говорити перестаю, а буду ловити цю удачу. Як ми бачимо, я попав з першого разу. Ура! Повертаємося на безпосередньо сторіночку StarkNet, і ми бачимо, що для нас вже доступно багато різних розділів. Вивчаємо тут сторіночку, кляцаємо позитивні кнопочки. В общем, все як завжди. Далі йдемо і підписуємося у GitHub. Нажимаємо цю зірочку. Можете тут походити по вкладочках, також щось тут у когось позапитувати, проявити активності. Також в них доступний YouTube канал, на який обов'язково потрібно підписатись. І по завершенню підписуємось на Twitter і обов'язково натискаємо дзвіночок, щоб не пропустити будь-яких важливих новин. Як ми бачимо, в них в Твіттері Є ось такі звірки, їх ми копіюємо, йдемо в свій профіль і також додамо його сюди. Тиснемо кнопочку Save. Далі встановлюємо гаманець ArgentX, якщо у вас його ще немає, і також гаманець Braavos. На цьому аккаунті в мене немає ArgentX, тому я буду його встановлювати. Переходимо по посиланню в магазин Chrome, натискаємо кнопку Додати, натискаємо кнопку Встановити розширення, ставимо тут прапорець і далі натискаємо кнопочку Create New Wallet. Гаманець трошки тут задумується, тому, натиснувши кнопочку, просто чекаємо на реакцію. Приймаємо умови, натискаємо кнопочку Continue. Далі нам потрібно придумати пароль. Повторюємо пароль і натискаємо кнопочку Create Wallet, де потрібно підписатись на ArgentX в Твіттері. Як ми бачимо, я вже підписаний. Та вступити в їх Discord. По гаманцю ArgentX ми вже давно проходимо також щотижневі квести. Тут натискаємо Виконати і натискаємо кнопочку Відправити. По гаманцю ArgentX ми також виконуємо щотижневі квести, які також є частиною активностей по StarkNet. Переходимо по зовнішньому посиланню, де нам потрібно підтвердити, що ми людина. Тут потрібно залогінитись і авторизуватись через Discord. Якщо вискакує багато всяких непотрібних вікон, закриваємо і переходимо знову. По цьому посиланню, як ми бачимо, вже з'являється чисте віконечко, де ми можемо натиснути кнопочку Verify. Вибираємо цих котів в моєму випадку і тиснемо Verify. Повертаючись назад на сторіночку в Discord, ми бачимо, що ми вже верифіковані і нам відкриті абсолютно всі розділи тут. Повертаємось на вкладочку гаманця ArgentX і натискаємо Finish. Наш гаманець створено, можна вже розпочинати працювати. Далі нам потрібно поповнити наш баланс за допомогою офіційних мостів. Переходимо по посиланню на Stargate Starknet.io. Пролистуємо сторіночку донизу і натискаємо кнопочку Accept. Далі нам потрібно законектити наш гаманець MetaMask, натиснути кнопку Далі, під'єднатись. В даний момент треба поміняти мережу на Ethereum Mainnet і законектити гаманець StarkNet. В даному випадку я почну із StargentX. MetaMask щось не законектився, законектився. Я переведу приблизно 0.02 ефіріума із мережі ефіріума до StarkNet. Натискаю кнопочку Трансфер. Газ 5.78, це ефір, тут нічого не зробиш. Очікуємо на виконання транзакції.
Транзакція відправлена. Можна подивитись в Explorer StarkScan, де ми бачимо, що вже операція проведена, але в мережі StarkNet наші ефірки ще поки не з'явились. Тому потрібно почекати деякий час. Нажимаємо кнопочку Close. Далі переходимо на Orbiter Finance. Це такий універсальний міст, де також вибираємо ArgentX. Тут я переведу 0.02 ефіріума в мережу StarkNet. Натискаю Send, Confirm Send. Газ приблизно $16. Очікуємо на транзакцію. І йдемо у третій міст LayerSwap. Відкриваємо його, де потрібно вибрати Оптимізм, у мене там є ефірки, і також виберемо StarkNet. Попередньо міняємо мережу MetaMask на Optimism, натискаємо 0.03. Далі вибираємо, конектимо гаманець, вибираємо, натискаємо Swap Now, далі натискаємо кнопочку Confirm. Далі копіюємо оцю адресу, запам'ятовуємо цю цифру, йдемо в наш MetaMask, активи, натискаємо на ефір, кнопочку Відправити, вставляємо цю адресу і натискаємо 003. Ця сума має бути точно така, як отут ми вказали. Натискаємо далі і підтверджуємо MetaMask. І очікуємо на виконання нашої транзакції. Після підтвердження MetaMask транзакції ми бачимо, з'явилося вікно, де безпосередньо ми можемо спостерігати на хід виконання даної транзакції. Нам прогнозують 57 хвилин. Далі йдемо на соціальний майданчик StarkNet ID, де потрібно купити доменне ім'я. Вибираємо гаманець ArgentX, конектимо його до сайту та пишемо сюди бажане доменне ім'я. Напишемо ось так: про криптовалюту. Як ми бачимо, доменне ім'я коштує 0.027 ефіріума. Це на 3 роки. Якщо уполовинимо на рік, то 0.209 ефіріума. Це мене влаштує, я натискаю кнопочку Register from L2. Підтверджую MetaMask і очікую, поки доменне ім'я зареєструється. Після мінту доменного імені через деякий час перезавантажуємо сторіночку, і ми бачимо, що замість нашого номеру рахуночку вже виступає наш домен. Також цей домен буде супроводжувати нас на протязі зі всіх подальших активностей на різноманітних застосунках мережі StarkNet. Далі йдемо на децентралізований обмінник GDSwap, натискаємо кнопочку Launch App, погоджуємося ризиками, конектимо наш гаманець ArgentX і де ми поміняємо частинку нашого ефіріуму на токени USDC, наприклад.
Я перекажу 0,02 і відповідно натискаю кнопочку Swap і Confirm Swap. Підтверджую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Як бачимо, вискакує якась помилочка. Нажимаємо цю кнопочку і повторюємо дану операцію. З другого разу транзакція успішна. Закриваємо цю вкладочку, далі йдемо у вкладочку Pool і додамо трошки ліквідності. Багато додавати не будемо, також додаємо якусь копієчку. Значить, додамо 0,1, натиснемо Supply. Підтверджуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця Argentix і очікуємо на її виконання. Виконання транзакцій тут трошки затягується, потрібно почекати. Пройшло трошки часу, і ми бачимо, що наша ліквідність додана. Рекомендую через деякий час, коли ви будете наступну робити операцію на цьому обміннику, частково ліквідність видалити, натиснувши кнопочку "Видалити ліквідність", і, наприклад, 25 або 50% забрати ліквідність. Зараз я цього робити не буду, залишу це на пізніше. Далі йдемо на MySwap, де ми зробимо точно такі ж операції, які ми робили на попередньому обміннику. Коннектим Argentix, натискаємо I understand, вибираємо USDC, тут ефір 30 баксів, натискаємо кнопочку Swap. Значить, вам я рекомендую не бігти за мною, а робити це все, ну, грубо, коротко кажучи, торгувати. Тобто продавати ефір, коли він дорожчий, слідкувати за графіком, наприклад, на годинному таймфреймі. Таким самим чином ви зможете не тільки заощаджувати тут на комісію, а ще й заробляти і попутно виконувати дані активності. І з такими активностями ваш гаманець, скоріш за все, буде мати більший рейтинг в порівнянні з гаманцями, які от під копірочку отак пробіжаться по всім активностям і потім за один день, а потім більше активничати тут не буде. Бачимо ми знову, що у нас помилочка, повторюємо swap, Confirm Swap. З другого заходу транзакція авторизувалась, ну, відповідно, тут воно трошки довгенько думає, потрібно почекати на її виконання. Swap відбувся, йдемо у вкладочку Pool і додаємо ліквідність. Також якісь копієчки нам, аби засвітитись в даній операції. Підписуємо гаманець і очікуємо на виконання, почекати тут треба, буває і півгодинки. Ліквідність додалась, ну і наступним кроком також рекомендую через деякий час повернутись на цей MySwap і відповідно частинку ліквідності 25%, наприклад, ремовити. Йдемо далі, переходимо на 10K Swap, Connecting Argentix, де також зробимо обмін і додамо копієчку в пул. Міняти будемо ефір. Давайте тут поміняємо на USDT, візьмемо трошки більшу цифру, натискаємо кнопочку Swap і Confirm. Підтверджуємо операцію в гаманці ArgentX. Закриваємо це віконечко і очікуємо виконання даної транзакції. Про що нас сповістить сповіщення із гаманця ArgentX. Оця одиничка тут говорить про те, що операція виконується. І надпис Pending говорить про те, що операція виконується. Оцей значок Pending тут підвис, уже висить добу, але як ми бачимо, що наші токени USDT вже на гаманці, тому ми додамо ліквідність. У нас є пули ефір USDC, ефір USDT, давайте додамо у USDT. Також дамо їм копієчку і підтверджуємо операцію з додаванням ліквідності в гаманці ArgentX. Операція додана. Віконечко це закриваємо. Як бачимо, у нас дві операції вже на самому сайті Pending. Скоріш за все, ці операції затягнуться на деякий час, тому в принципі ми вже активність на цьому сайті зробили. Пізніше сюди потрібно повернутись і переконатись, що все це виконалось. Якщо щось буде не так, ось, будь ласка, є посилання в Discord. Вступаєте туди і зв'язуєтесь з командою і вирішуєте питання, які вас хвилюють. Йдемо далі. Далі переходимо на сайт SeedSwap, де робимо абсолютно ідентичні дії. Конектимо гаманець ArgentX, робимо свопи. В даному випадку ми поміняємо USDS на Ethereum. Вибираємо значення і натискаємо кнопочку Swap. Натискаємо Confirm. Вискочила помилочка, тому повторяємо операцію знову. Confirm. Після свапу йдемо у вкладочку Ліквідність і додаємо, наприклад, в пул ефір USDC. Також додамо копієчки для того, щоб ми просто засвітились на даному ресурсі, що ми тут виконували якісь транзакції. Великими сумами я вам не рекомендую тут оперувати, тому що все це альфа-майнет, можуть бути глюки, можуть бути зависання. В общем, можна трошки знерухомити собі грошенят. Поки що це все розвивається. Жара буде, я думаю, приблизно через рік, а зараз можна просто на розслабоні якимись невеличкими сумами набивати тут транзакції в цих дексах. Пройшов деякий час, і ми бачимо, що нашу ліквідність додано. При наступній якійсь операції на даному ресурсі рекомендую частинку ліквідності забрати, натиснувши кнопочку Withdraw, і відповідно вибрати там половинку, процентів 25, забрати ліквідність. Далі йдемо на децентралізований ресурс zkLend, переходимо по вкладочці Launch App, де нам потрібно буде внести депозит в ефіріумі, позичити тут і віддати назад і вивести свій депозит. Для того, щоб внести депозит, починаємо з того, що ми конектимо наш гаманець MetaMask. Вибачаюсь, Argent X. Помилочка, повертаємось, натискаємо кнопочку Supply. Я внесу приблизно 25% від свого депозиту. Натискаю кнопочку Enable, підписуємо гаманець і очікуємо на додавання нашого депозиту. Після чого йдемо у вкладочку Dashboard і бачимо наш баланс. Далі повертаємось назад і натискаємо кнопочку Borrow. І приблизно 25% позичаємо Підтверджуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця ArgentX і очікуємо на її виконання. Після чого йдемо в цю вкладочку, натискаємо кнопочку Replay, Max і забираємо наші ефірки, вірніше повертаємо позичені. Вискакують помилочки, не хочуть вони, щоб ми віддавали борги, але ми все одно віддамо. Операція створена, очікуємо на завершення. Транзакція виконалась, і ми бачимо, що наша позиція Borrow обнулилась. Далі натискаємо на Ethereum, натискаємо Withdraw і приблизно 75%, трохи протягну більше, залишу тут якісь копійочки, 95% навіть я забираю Ethereum назад із цього дексу. Підписуємо транзакцію. Помилка і та сама процедура. Операція створена, очікуємо на її виконання. Ефірки виведені, переходимо на наступний сайт. Далі йдемо на сайт Nostra. Тут можна в загальному ознайомитись з інформацією. Є в них тут дорожна карта, як ми бачимо, основний запуск їхній — це перший квартал 2024 року. От десь і в цих районах я очікую airdrop від StarkNet. Йдемо в TriAlpha, конектимо наш гаманець, я вже тут законектився раніше. Тут можна внести депозит в декілька розділах. Я внесу USDC, внесу приблизно долар, натисну кнопочку депозит. Максимум можна тут 5 баксів внести. Це все в тестовому режимі, воно все знатно глючить, як ми бачимо. Натискаючи кнопочку "Додати депозит", постійно вискакують помилки. Пройшло трошечки часу, ліквідність додалась в USDC. Далі натискаємо кнопочку Manage, натискаємо кнопочку Borrow. 50% я не натискаю. Натискаю Borrow і підтверджую операцію ArgentX. Після 12-ї спроби транзакція активізувалась, очікуємо на її виконання. Так, ми успішно позичили активи. Далі натискаємо Manage і натискаємо Replay, вибираємо Max і натискаємо кнопочку Replay. Натискаємо Confirm в гаманці. І тут, як завжди, десяток має вискочити помилок, і ми кляцаємо до того моменту, поки не ініціалізується транзакція. Напевно, скоріш за все, проводять якісь роботи, значить, транзакція активізована, очікуємо на її виконання. Транзакція відбулась, закриваємо цю сторіночку, натискаємо Manage на нашу ліквідність. В принципі, тут сльози, можна її залишити тут, хай полежить цей долар. Я цей долар тут залишу, якось через декілька днів зайду знову на сервіс і попробую переполовинити трошки забрати звідси. Значить, слідкуємо за цим сайтом. У найближчому майбутньому тут з'являться додаткові сервіси, які нам потрібно буде обов'язково протестувати. Сьогодні ми цей сайт вже закриваємо. Далі потрібно повзаємодіяти із сервісами NFT.
Я писав відео, і в мене, як завжди, відключився мікрофон. І виявилось німе відео, я вже їх тут намінтив. У вкладочці профіль тут можна подивитися. Тобто я був замінтив оцей поршик і виставив його на продаж. Я вам просто покажу, як це робити, а ви вже далі все це зробите. Значить, попадаємо на головну сторіночку сайту MintSquare. Нам потрібно тут купити NFT, продати NFT і замінтити своє. Вибираємо колекцію. Найдешевше в цій колекції MintSquare NFT. Сортуємо по прайсу від дешевого до дорогого. Вибираємо якусь NFT-шку, натискаємо кнопочку Buy Now, відповідно натискаємо кнопочку Purchase, підписуємо гаманець, я його підписувати не буду, і безпосередньо купляємо це NFT. Далі йдемо в профіль, знаходимо це NFT, яке ми купили, і натискаємо кнопочку Sell, кнопочку Unlock, і відповідно конектимо свій гаманець і підписуємо дану транзакцію. Транзакція відбулась, активність по купівлі і продажу NFT буде виконана. Далі йдемо у вкладочку Mint, завантажуємо якесь зображення, придумуємо ім'я своєї NFT, опис NFT і натискаємо кнопочку Mint. Далі, відповідно, це ж саме підписуємо в гаманці MetaMask і мінтимо дану NFT. І на цьому активності на даному ресурсі будуть виконані. Обов'язково прослідкуйте, щоб у вас мережа була StarkNet, так як ви тут ще можна виконати безпосередньо в мережі zkSync Era, де ми раніше виконували також активності на даному сайті. Далі всі учасники даного ринку також роблять активності на сайті Aspect. Зараз цей сайт не дає можливості, все воно тут глючить, я потратив кучу часу і, на жаль, воно поки що не працює. Тому я цю активність пропускаю. Тут також потрібно купити NFT і продати NFT. Щоб купити NFT, треба у вкладочку Buy піти, відповідно знайти десь тут в якомусь розділі NFT-шку, яка продається за ту ціну, яка вас влаштовує, і її купити. Зараз, як ми бачимо, сервіс призупинений, тому тут нічого не продається. Зайшовши у вкладочку Sell NFT, ми можемо попробувати продати, але ж також продати ми її не можемо, бо ми бачимо, що сервіс призупинений. Також по посиланню в телеграм-каналі ми можемо піти ознайомитись з екосистемою. І ось тут я вже раніше вам рекомендував, у вкладочці NFT є всі сервіси, які взаємодіють з NFT в мережі StarkNet. І якщо у вас є можливості і ресурси, то повзаємодіяти із кожним буде не помилка, а це тільки збільшить ваші шанси на отримання винагороди в даному проєкті. На цьому це відео буду закінчувати. Будь ласка, підпишіться на YouTube канал, де нас майже 300 користувачів, і на відео зараз 41 відео, ми пишемо з вами 42.
на Facebook канал, де я публікую загальні новини криптовалютного світу, та вступайте в телеграм-канал, де я публікую покоркові гайди, а також різноманітні активності, за які можна отримати дроп, та вступайте в телеграм-чат, де ми з вами обговорюємо події, новини, проблеми, які виникають у нас із взаємодією із криптовалютним світом. На цьому буду дякувати вам. Дякую вам за перегляд. Обов'язково натисніть лайк, обов'язково напишіть коментар. І традиційно дякую всім за перегляд. Будьте всі здорові і живіть багато.